Андрій Яніцький з економічними новинами на телеканалі «Еспресо». Розпочинаємо економічний тиждень такими новинами. Овочерізки для укриття столичній чиновниці, яка, як ви пам'ятаєте, організовувала закупівлю овочерізок для укриттів, пред'явлено підозру в розтраті трьохсот тисяч гривень з держбюджету. Начальницю одного з відділів Дніпровської райадміністрації Києва Ольгу Дроздову підозрюють у закупівлі овочерізок за завищеними цінами. На це пішло більш як чверть мільйона гривень. Прилади нібито мали використовуватися в закладах громадського харчування в укриттях. Наразі столична прокуратура проводить досудове слідство. Впоралися раніше, ніж планували. Європейський Союз заповнив свої газові сховища вже на дев'яносто відсотків. Це найвищий показник за весь час існування газової інфраструктури. Разом із тим, запаси не розраховані на те, аби покрити всі зимові потреби. Накопичення палива також різниця залежно від країни. Німеччина, Нідерланди та Іспанія перевищили цільовий показник, а Франція знаходиться серед аутсайдерів. Зимовий газовий сезон в регіоні офіційно триває з жовтня по березень. Армія відновлення вже налічує понад сорок чотири тисячі людей. Йдеться про безробітних, яким надають соціальну допомогу у Державній службі зайнятості. Найбільше бажаючих працювати на відбудові країни з'явилося в Харківській, Полтавській, Донецькій областях. На виплату заробітної плати за участь у таких суспільно корисних роботах вже спрямовано двісті вісімдесят три мільйони гривень. Це справа добровільна, оплачується на рівні не нижче за мінімальну зарплату, а вона сьогодні становить шість тисяч сімсот гривень на місяць. В Україні можливе скорочення земель під посів-, посівами. Все через накопичення великих залишків збіжжя через значний врожай минулого року. Станеться це вже під час осінньої посівної кампанії. Про таке повідомила аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Світлана Литвин. Втім, уникнути цієї проблеми може нарощування продовольчого експорту, який втратив темп після зупинки Чорноморської ініціативи. Нагадаю, що зняти з полів зараз планують шістдесят сім з половиною мільйонів тонн зернових. Це більш, ніж прогнозувалося навесні заздалегідь. Ну, а зараз поговоримо з інвестбанкіром Dragon Capital Сергієм Фурсою, з яким ми традиційно по понеділкам спілкуємося. Пане Сергію, вітаю, чи ви є вже з нами на зв'язку?
Вітаю.
Вітаю. Ну, давайте найгарячішу економічну новину минулого тижня розберемо. І ви і колонку авторську написали доволі цікаву про спецоперацію російської влади по урятуванню рубля. Що там сталося? Ми знаємо, що на початок минулого тижня рубль досягнув позначки в сто одиниць за один долар, і якось російські фінансові чиновники намагалися його трохи укріпити. Чи їм це вдалося?
Ну, власне, рубль насправді падає останні місяців дев'ять. І він досить значний шлях пройшов з шістдесяти до ста. Це дуже значна девальвація. Але поки не дійшло до ста, то вона мало кого обходила насправді на Росії. І тільки коли вони дійшли відмітки сто, психологічно важливої, яка била по російської пропаганди, збудилися політики і наказали зупинити це раз-два. І вони почали намагатися його зупиняти. Перше рішення було Центрального банку про підняття ставки. Це таке стандартне економічне рішення, яке запроваджується в нормальних економіках для того, щоб боротися з слабою валютою. Але проблема в тому, що Росія зараз не є стандартною економікою, проблема для Росії. І ставки мало що вирішують. І тому це не спрацювало. І після того, для того, щоб зупинити падіння, зібрали всіх провідних експортерів у Путіна. Там був Центральний банк, там був Мінфін, і де він їм просто наказав продавати валютну виручку. Росіяни не хочуть вводити обов'язковий продаж валютної виручки як норму, але Путін покликав до себе всіх цих напівчиновників, напіволігархів і наказав їм продавати. І от вони минулого тижня почали виходити і продавати, що призвело до стабілізації курсу рубля на відмітці дев'яносто три рублі за один долар.
Тобто в них головне завдання, завдання, щоб до сотні не доходило. дев'яносто дев'ять і дев'ять хай буде, а сотня вже ніяк, бо це справляє такий психологічний ефект. І, ну, і справді я бачив багатьох російських пропагандистів тема курсу рубля, вона стала ледь не основною. Вона навіть трохи витіснила події на полі бою. Тобто для них це важливо.
Да, ми весь минулий рік російська пропаганда розповідала, що санкції не працюють, бо дивіться, який сильний рубль. А зараз виходить, що санкції то працюють, і Росія не така і велика, а рубль досить жваво падає.
Тобто проблема не в тому, що вони відчули, що в них холодильники пусті, а проблема в тому, що вони раптом усвідомили, що санкції запрацювали, і це руйнує їхню картину світу в голові пропагандистську.
Да, насправді такий рубль навіть по сто, він не дуже сильно шкодить російській економіці. Будемо чесні, там е, всі, всі негативні моменти, окрім інфляції, які може викликати падіння національної валюти, в Росії так е, є через санкції. А інфляція – це дійсно може бути проблема в середньостроковій, довгостроковій перспективі, проте вона не така нагальна вже зараз. Да, в Росії зараз, на жаль, невисокий рівень інфляції, і тому навіть така девальвація е, поки не призведе до там ризику гіперінфляції, наприклад.
Ну, будемо сподіватися, що рубль ще не раз проб'є дно і росіяни протверезіють трошки, хоча б, ну, в плані економічних таких впливів війни на їхнє життя. А поговоримо ще про одну новину з Росії. В Москві суд заочно заарештував засновника холдингу Global Spirits, це така компанія, яка випускає бренди алкогольні «Хортиця», «Мороша», «Первак» та інші, українського бізнесмена Євгена Черняка. І його звинувачують у фінансуванні тероризму, ще чогось. Ну, заочна, заочний арешт – це значить, що пан Євген лишається на свободі, ніхто його там не затримував. Також повідомили, що затримали якихось співробітників Global Spirits, на що компанія відповіла, що вона в Росії давно не працює, що вона компанія, яка торгує горілкою під їхніми брендами, робить це там незаконно, вони з нею судяться, і взагалі співробітників компанії там немає, нібито. Хоча ми знаємо, що в пана Євгена такі, ну, доволі, я б сказав, ностальгійні погляди на Російську Федерацію. Він російською мовою свої бізнес-тренінги веде і співпрацює з російськими бізнесменами, спілкується активно. Як ви, що ви в цьому бачите? Невже в Росії зрозуміли, що Черняк все ж таки українець? Чи це якийсь камуфляж для того, щоб приховати бізнес свій алкогольний в Росії? Чи вам щось відомо тут?
Мені нічого не відомо з цього приводу і не дуже цікаво, якщо чесно, бо Черняк дійсно до війни виступав з позиції такої радикальної вати, насправді, в Україні. І навіть якщо вторгнення його змінило, і він почав більш нормально описувати в своїх інстаграмах ці постики про банальності, це мало що змінює. В нього дійсно до цього в Хортиці колись був величезний бізнес в Росії, ринок в Росії був для них дуже важливий, але це було в минулому. Чому саме зараз росіяни за ним прийшли? Ну, може, бо, бо е, він чи не єдиний з українського бізнесу, е, у кого є хоч якийсь там інтерес в Росії, чи вони можуть його знайти. Бо насправді це вже така унікальна історія.
Да, ну, до того Ахметова, Ахметова заарештовували, і в мене теж виникало таке питання, а чому тільки зараз?
І оскільки,
Ну, не його особисто, а його активи якраз. Метінвест Євразія, там компанія. От,
ну, там також мало що лишилося, прямо скажемо.
тобто це такі останні з могікан, які ще, <laughs> яких ще знаходять росіяни, і такі, опа, вже Коломойського в перші дні заарештували, там активи в Жеваго забрали на окупованих територіях заводи теж в перші дні, в інших бізнесменів також, а от дійшли вже і до тих, кого раніше не трогали. Тобто позиція така поміркована щодо росіян не врятувала український бізнес від переслідувань.
Ну, тут, може, просто росіяни намагаються дзеркалити, і кожне рішення в Україні стосовно російського бізнесу вони, певно, намагаються віддзеркалити у себе стосовно якихось українських бізнесів.
А ось, влас, власне, я теж помітив.
Чи...
Тобто ми, е, наші українські силові органи пред'явили підозру їхньому олігарху Миха, Михайлу Фрідману. Е, прізвище не звучить в матеріалах прокуратури, але з опису е, виходить, що йдеться про колишнього власника Альфа-банку, Сенсбанку націоналізованого, е, бо він і громадянин Росії, і Ізраїлю, російський бізнесмен, там і фотографія така була заблюрена. А, так ось його звинувачують в легалізації близько ста мільйонів гривень в еквіваленті через е, банк. Чи справді була така легалізація, як ви вбачаєте, що банк від... використовували в таких, ну, злочинних цілях?
Е, дивіться, я не буду це коментувати, я не знаю, використовували чи не використовували. Я думаю, це є частиною націоналізації Сенсбанку і намагання убезпечити Україну від майбутніх позовів в європейських судах.
Так, Бюро економічної безпеки це все зробило. А як ми знаємо, що Бюро економічної безпеки зараз, ну, фактично під управлінням тимчасового керівника, який був там третім заступником, бо спочатку з голови Бюро економічної безпеки пішов Вадим Мельник навесні, а після чого його заступник перший очолював це бюро, і нещодавно в серпні і цей заступник звільнився, і виникла новина, що в Бюро економічної безпеки, виявляється, немає грошей на зарплати, людей відправляють в е, якісь відпустки за власний рахунок, і взагалі профінансована діяльність бюро на двадцять відсотків. От у мене питання, як Бюро економічної безпеки, яке мало б боротися з економічними злочинами, е, раптом стикається з проблемою недофінансування.
Ну, це, в принципі, мертвонароджений орган. Ми пам'ятаємо, як пройшов конкурс по вибору голови БЕП з самого початку. Тому, коли з самого початку воно пішло не так, коли з самого початку вибирали не незалежну інституцію, яку має складатися з професіоналів, а якесь ручне, ручний філіал для Офісу президента, наприклад, да, то воно так і працює.
І е, ще одна гучна новина, яку ми також обговорювали, і весь Фейсбук обговорював, всі соціальні мережі обговорювали, е, це декриміналізація порно. Е, такий народний депутат Ярослав Железняк ініціював цей законопроект, позбирав підписи під проєктом цієї ініціативи в своїх колег-депутатів, і ось нарешті зареєстрували вони цей законопроект. Він фактично дозволяє виробляти, поширювати порно, яке не є доросле, та, доросле порно, яке не є якимось екстремальним, ані з дітьми, ні, там, ні з тваринами. І е, він вважає, що це е, має бути легальна економічна діяльність. От як ви до цього ставитеся?
Ну, мені іноді здається, що пан Железняк відповідає Верховній Раді за здоровий глузд. Тому, звісно, я позитивно ставлюсь до цієї ініціативи. В принципі, аномалія, що досі купа українських правоохоронців, замість того, щоб робити якусь нормальну роботу, займаються пошуками хтивок у дівчат в телефонах чи у хлопців телефонів, які надіслали хтивки. Якщо дві дорослі людини, чи три дорослі людини, чи байдуже яка кількість дорослих людей приймають самостійне рішення, ми зараз тут будемо займатися сексом чи якось іншим еротичним контектом, ми будемо робити це перед камерами чи перед е, телефонами, да нехай роблять, ну хто, що, в чому проблема?
А економічний, економічний ефект від того може бути позитивний чи ні?
А ні?
Ми знаємо, що це ціла індустрія в світі, і, можливо, Україна могла тут зайняти якусь.
Ні, дивіться, економічний ефект буде, але він буде незначний, давайте будемо чесні. Якимось порнораєм ми навряд чи станемо, особливо під час війни. Тим більше, що порно легалізовано в Європі в усіх країнах ЄС, окрім двох. Да, тому це скрізь вже легалізована майже історія. І іноді якісь дивні українські скрепи і корупція серед правоохоронців, тому що це як з проституцією, да, насправді. Правоохоронці виступають проти легалізації проституції, тому що вони на цьому заробляють. Так само, як і зараз, от на боротьбі з хтивками правоохоронці заробляють і гроші, і бали. Ми постійно бачимо в новинах, що якась там спецоперація була проведена і затримано три дуже кримінальні дівчини, які перед камерами там давали, надавали послуги еротичного контексту перед іноземцями. Ну, типу, це щось погане.
Тобто це не стільки, не стільки про наповнення бюджету, скільки про боротьбу з корупцією і про економію державного бюджету, оскільки за ці гроші, які витрачаються на роботу цього правоохоронця, який сидить і роздивляється оголених дівчат чи чоловіків, він міг би насправді боротися з якимись серйозними злочинами, з, та, з боротьбою.
Вони гроші в країні. Так точно.
Ну і на підтвердження ваших слів щодо того, що правоохоронці дотичні бувають до цього бізнесу, нещодавно було повідомлення якраз, що в Одесі правоохоронець створив мережу е, таких будинків розпусти, з сім таких було точок, і він допомагав е, фактично прикривати від закону діяльність цих е, точок. Тобто це пов'язані бізнеси, справді, мені здається, що є е, здоровий глузд і в ваших словах. Дякую вам, пане Сергію. Сергій Фурса, представник інвест-групи Dragon Capital, був в ефірі телеканалу «Еспресо». Говорили ми з ним і про рубль, і про легалізацію порно, і про затримання Заочне Євгена Черняка, українського бізнесмена в Росії, і про те, що Бюро економічної безпеки підозрює російського олігарха Фрідмана в відмиванні ста мільйонів гривень через свій, ну вже не його, колись його банк, Альфа-банк, Сенсбанк, називайте як хочете. На цьому сьогодні все. Завтра побачимося. Андрій Яніцький, економічний ведучий, був з вами. Разом переможемо.